А тепер поговоримо про і спростуємо оті всі версії інфоциган, тих ЗП Саньків і всіх остальних, що там, хто там має що робити. Поліцейський, виявивши порушення правил дорожнього руху, щодо якого в нього є докази на відповідних відеоносіях, чи це бодікамера, чи це відеореєстратор, чи це відеозапис системи «Безпечне місто», вправі зупинити транспортний засіб. Після зупинки він зобов'язаний представитись і назвати причину зупинки. В свою чергу, це надає йому право вимагати в водія надати водійське посвідчення і документи на транспортний засіб, свідоцтво про реєстрацію. Оці всі вимоги, що надайте мені доказ, що я щось порушив, вони не передбачені жодним законом. І особа не має права вимагати поліцейського, не надавши свої документи, нічого. Тому що звернення анонімні, якщо вони не пов'язані з фактом корупції, згідно закону України про звернення громадян, не розглядаються. І ви, шановні поліцейські, можете їх ігнорувати. І це пояснювати цим водіям. Після надання вам посвідчення водія і документів на транспортний засіб, встановивши особу, перевіривши документи, за наявності підстав, ви можете приступати до розгляду справи. Дійсно, от тоді вже, хто хоче ознайомитися з доказами по справі, вони можуть ознайомитися з ними перед розглядом справи, но тільки після того, як нададуть свої документи. Інакше вони для вас анонімні.
особи. А верніше, не анонімні особи, а особи, які звертаються з анонімними зверненнями. А анонімні звернення не розглядаються. Якщо особа, надавши вам посвідчення водія і технічний паспорт, просить вас надати відеозапис, щоб ознайомитись перед розглядом справи, без питань, ви повинні його надати. Но тільки після того, як вона підтвердить свою особу. Навіть хай це буде паспорт. Якщо вона не надала водійського посвідчення, то ви, крім того зафіксованого порушення, складаєте на неї ще протокол, постанову виносите за ненадання водійського посвідчення, непред'явлення. І ви можете її відсторонити від керування, бо доказів того, що вона має право керувати, чи він, водій, транспортним засобом, не надано. Якщо не надали документів на транспортний засіб, доказів, що він на законній підставі належить особі, ви також можете відсторонити її від керування, і взагалі у вас може виникнути обґрунтована підозра, що цей транспортний засіб незаконно використовується. Тоді ви повинні перевірити, кому він належить. У вас є відповідна база. Якщо він належить тій особі, яка є водієм і надала водійське посвідчення, але не надала свідоцтво про реєстрацію, то ви складаєте постанову за те, що не надала свідоцтво про реєстрацію. А якщо не надала водійського посвідчення, то ви складаєте за те, що не надала водійське посвідчення. Або то і друге разом. Якщо вони в неї є апріорі, і ви можете це встановити по своїм базам, то ви винесли постанову за то перше порушення і за оті другі порушення, які вже виникли в ході, роз'яснивши права, ну, все як по процедурі. От. І все. На цьому всі питання, ну, якби їх немає. От. А якщо Особа надала вам паспорт на громадянина, наприклад. От не хоче вона вам давати водійське посвідчення і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. От на ваше звернення, щоб підтвердити особу, вона надала вам паспорт. Ви встановили її особу і вже на підставі цього можете її притягувати до відповідальності за те порушення, що вона вчинила, і за порушення щодо не надання водійського посвідчення і не надання свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Також ви можете вимагати в цьому випадку і надання страхового полісу і перевіряти, чи є він, чи немає. Якщо немає його, то теж маєте право притягувати до відповідальності. Якщо особа нічого не надає і взагалі відмовляється з вами спілкуватися, ви маєте право її затримати для встановлення її особи. Якщо вам кажуть, що ви не маєте права проникати в транспортний засіб, то повірте мені, в цьому випадку у вас є обґрунтована підозра вважати, що транспортний засіб використовується незаконно. Тому що особа вам не надала документи. Тобто обґрунтована підозра, що він незаконно перебуває в володінні. А це кримінальний злочин. І переслідуючи злочинця, ви маєте право без ухвали слідчого судді проникати в житло та інше володіння. І ваші дії в цьому випадку є правомірними. Но потім треба зареєструвати ЄРДР, і треба звернутися до слідчого судді, щоб він цю правомірність легалізував. А він її за умови правильного обґрунтування вами, ну це слідчий вже буде обґрунтувати, ваших дій, обґрунтує на підставі ваших рапортів, де ви вкажете, що в мене виникла обґрунтована підозра щодо того, що цей транспортний засіб незаконно використовується і ним незаконно заволоділи, оскільки особа, яка ним керувала, відмовилась надати відповідні документи Що в свою чергу виникло в мене підозру і взагалі вела себе некоректно, що в свою чергу породило в мене підозру обґрунтовано, що транспортний засіб використовується незаконно. І я на той момент, в силу браку часу, був позбавлений можливості перевірити цю обставину. І за браком не тільки часу, а й можливостей, ви не маєте можливості перевірити, чи законно використовується, чи незаконно. Вам же ж не надали документи. Тобто, за відсутності доказів, що це законне користування, значить, це незаконне заволодіння. Якось так. І не бійтесь застосовувати поліцейські заходи і реагувати за їх невиконання. Якщо ви робите все по закону, головне, щоб це було пропорційно і своєчасно. Не вступайте в перепалки, не розводьте базар. Один раз висловили вимогу, вас не чують, попередили, що будуть застосовувати заходи примусу, поліцейські заходи. Все. І застосовуйте. 10 раз повторяти не треба. Раз. Відійшов на 20 метрів чи на 10, ви мені заважаєте. Не виконує. Якщо ви не виконаєте мою вимогу, до вас будуть застосовані заходи примусу. Не виконує, відразу ж застосовуєте заходи примусу. Все. Тільки чітким виконанням вимог закону ви забезпечите до себе повагу і уникнете в подальшому будь-яких інцидентів. Якщо особа до вас приближається, ну, відійшла вона, потім хоче приблизитися. Один напарник контролює водія, другий напарник контролює ту особу чи декількох осіб. Якщо декілька осіб, то треба викликати підмогу. Якщо це одна особа і намагається приблизитися, що ви робите? Достаєте свою вогнепальну зброю і вказуєте на те, що в разі продовження дій ви будете вимушені стріляти. Якщо особа не слухається, ви робите попереджувальний постріл, а потім Якщо дії продовжуєтесь, стріляєте куди? Правильно, по ногам, щоб він не міг далі приблизитися. Все просто, все прописано в вашому законі. Перечитайте його. Перечитайте Кодекс України про адмінправопорушення, статтю 260. Перечитайте Закон України про звернення громадян. Тому що коли я дивлюся відео, де над вами знущаються, то мені здається, над вами знущаються через незнання вами законодавства. І оці базари, що ви з ними розводите, інколи показують вас в негарному світі. Світлі. Світлі непрофесіоналізму. От в мене в судових засіданнях таких базарів немає. Одне попередження, не слухаються, друге попередження, не слухаються. Особа видаляється з залу судового засідання, тому що зал судових засідань – це не місце для концертів. Зрозуміло? Якщо дії особи містять склад адміністративного правопорушення, то на особу складається відповідний протокол за неповагу до суду. Якось так. Живіть і дійте по закону, і буде вам щастя. Знаєте, який основний принцип цього життя? Не знаєш як, роби по закону. До побачення. До гарних зустрічей. А якщо вам потрібні мої консультації щодо порядку несення служби і всього остального, я вам завжди їх надам. Своїх поліцейських я з просвітницькою місією вчу, читаю їм лекції, як правильно оформляти матеріали про адміністративні правопорушення. Аналогічно можу навчити вас. Да, якщо ви зафіксували на відео, у вас є фіксація на відео, то не забувайте в постановах зазначати посилання на це відео. Тому що якщо ви не зазначите, то в подальшому ви не зможете це відео використати як доказ при оскарженні ваших дій чи рішення про притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Я думаю, я вам роз'яснив внятно. Мій телефон 067 965 51 37.
По можливості телефонувати після 5 або писати, краще пишіть в Viber свої питання або інший месенджер. У мене їх багато. Телефон вже 100 років, це мій єдиний номер в цьому житті, ніколи не мінявся. От, його знають всі, в тому числі і ті, кому треба, і кому не треба. От. Звертайтеся, завжди буду радий вам допомогти з метою розбудови в Україні правової, соціальної держави.